Про досягнення громад Чернігівщини у французькому проєкті «RELEVE» говорили п'ятого листопада на спільній конференції. Учасники зустрічі долучалися онлайн та офлайн. Серед тих, хто доєднався дистанційно, і Прилуцька міська рада. Діалогова платформа об'єднала представництво громад області з керівництвом Чернігівської обласної військової адміністрації, представниками Міністерства регіонального розвитку та з французькими партнерами України.
Участь або співпраця в даному французькому проєкті розпочалася в нас, в нашій громаді, із лютого поточного року. Спочатку це були звичайні ознайомчі зустрічі, вивчення міста представниками проєкту «RELEVE», а вже далі визначено певні кроки, які необхідно здійснити для того, щоб проєкт безпосередньо фінансував ті проєкти, які ми подамо їм на розгляд.
Наразі Прилуки напрацьовують стратегію розвитку громади, а також план з її реалізації. Триває розробка і не менш важливого документу – це план поводження з твердими побутовими відходами. Про те, як працює Прилуцька громада у цьому напрямку, в ході конференції говорив експерт проєкту Олександр Ісип.
Можна досить продуктивно і ефективно працювати із сформованою командою, яка займається підготовкою стратегії. Допомагаючи їм у цьому, я хочу відзначити, що сьогодні ми забезпечили колегіальність, ініціативність, всебічність розгляду даних та підготовки матеріалів, прозорість і максимальну співучасть трьох секторів – влади, бізнесу та громадськості.
Також в ході наради обговорювали і можливість фінансування напрямків, котрі визначені стратегією розвитку. У Прилук їх декілька, говорить заступник міського голови Олександр Сивенко.
Поводження з твердими побутовими відходами, благоустрій міста, можливо, вирішення певних екологічних питань, а також реалізація проєктів в сфері культури. І вже після затвердження стратегії, це вимога французької сторони, вже експерти даного проєкту будуть шукати грантодавців для реалізації тих проєктів, які вони вважають більш доцільно реалізувати в нашій громаді.